Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я добрим людям, які допомагають нам вистояти. Ви знаєте, сьогоднішній мій ранок зробив коментар. Так, саме коментар однієї глядачки нашого YouTube-каналу заслуговує на те, щоб <laughs> ним поділитися з вами. Пане Ігорю, доброго ранку. Вітаю вас із Запоріжжя, обстріляного, але нескореного міста козацтва. Тетяна Мартиненко. Пані Тетяно, я хочу щиро вам подякувати за стійкість, яку ви проявляєте в своєму місті, і це ще раз надихає мене робити те, що ми з вами всі разом робимо. Бо це підтвердження того, що тил не зламався, і підтвердження того, що фронт буде стояти. Я вам щиро дякую. Але сьогодні є ще дуже багато цікавих новин, як позитивних для України, так і тих, які заслуговують на увагу, щоб бути озброєними. Бо якщо ти маєш інформацію, ти вже частково можеш бути озброєним. І саме про це ми зараз з вами поговоримо. Поки ви донатите на ЗСУ, поки ви підтримуєте наш канал в описі до відео, давайте, напевно, розпочнемо. Євген Магда стверджує, і я тут з ним можу погоджуватися, що Росія в певній мірі знайшла способи управління Трампом. Саме так, саме управління Трампом. Бо Росія фактично закликає президента США чинити більший тиск на Україну, і аргументами у цих закликах є наступне. Як мінімум, якщо нібито Америка не натисне на Україну, то вона просто створить ситуацію, за якою переможуть демократи, і Трампу оголосять імпічмент. І цей попередній імпічмент, коли він був 45-м президентом США, опосередковано також був пов'язаний з Зеленським. Про це росіяни періодично нагадують Трампу через своїх агентів впливу. Тому я думаю, що в оточенні американського президента постійно будуть це робити. Для чого? Ну як для чого? Щоби тиснути на Україну. Бо останніми часом я не бачу будь-яких, скажімо так, кроків в бік Російської Федерації. Але є певні речі, які вселяють нам надію на те, що ми все ж таки вистоїмо. Служба зовнішньої розвідки повідомляє про те, що Росія входить у фазу найглибшої кризи за останні 2 десятиліття. Так, я теж слідкую за економічною ситуацією в Росії, ну, по мірі своїх знань, і бачу, що, в принципі, фінансовий стан приватних підприємств в Росії дуже швидко погіршується. Я вже не буду зараз вас грузити цифрами, але, як повторюють аналітики, ну, оці нинішня ситуація, вони фактично є відкладена криза пізнього СРСР перед його розпадом. І це якраз таки і бюджетна діра, і все те, що відбувається в Росії. Тому я вважаю, ця новина теж є для нас позитивною. Також я хотів вам сказати і нагадати, що Європа, про яку ми вчора говорили, все ж таки прокидається. Мерц, канцлер Німеччини, буде зустрічатися на полях Мюнхенської конференції з безпеки з Зеленським та Рубіо. Також є інформація, що канцлер матиме зустрічі в форматі «Європейська трійка» з Макроном та Стармером. Взагалі, я хочу сказати, що у Заході візьмуть участь понад 50 членів Конгресу США, понад 60 глав держав та урядів, а також 60 міністрів закордонних справ та міністрів оборони. Я хочу сказати, що ці всі речі виводять Європу на той рівень, коли вона в певній мірі стає суб'єктною, бо останнім часом ці всі перемовини без участі європейських партнерів, на яких має бути покладене в певній мірі гарантії нашої безпеки, ну, нагадували мені про якісь, знаєте, недороблену ситуацію. І я думаю, що те, що Європа має прокинутися, якраз таки відіграє в певній мірі дуже позитивну роль. Ну, а ще хотів вам сказати про те, що Іран та Росія зараз дуже сильно бідкаються і заявляють, що Starlink порушує міжнародне право. Про це пише Bloomberg. Я не буду зараз там цитувати бред той сівої кобили. От, хоча сьогодні про <laughs> Лаврова також декілька слів скажу. Отже, друзі, ми бачимо, що світ несеться в тартарари, але, в принципі, вже є певні обриси майбутньої протидії росіянам. Ну, але зараз ми всі, звичайно, обговорюємо статтю, саме статтю Financial Times, де говориться, скажімо так, речі, які є неприйнятними для України. Зараз я вам поясню логіку моїх думок. За даними видання, Зеленський нібито планує оголосити про проведення виборів 24 лютого в річницю повномасштабного російського вторгнення. Тобто, ну, скажімо так, коли всі думають, йдуть в напрямку, як же здобути перемогу, як вистояти, Зеленський нібито хоче в цю річницю оголосити про те, що в нас мають відбутися вибори та референдумом. Це, до речі, стало несподіваним кроком, як говорять дуже багато аналітиків, бо раніше Зеленський підкреслював, що під час воєнного стану вибори неможливі через військові дії і мільйони внутрішньо переміщених осіб та велику частину території під окупацією.
Але ідея почати вибори з референдумом, поєднати вибори з референдумом, це, напевно, єдине, що в цій статті є правдою. Бо вже ми чули спростування і з боку Офісу президента, що нічого такого 24 лютого він оголошувати не буде і так далі. Ну, але ідея поєднання референдуму та виборів якраз таки є не нова. Пояснюється це тим, що референдум щодо мирної угоди може отримати легітимність саме через широку участь громадян на президентських виборах. Ще раз наголошую, за всіма соцопитуваннями, більшість українців, 55%, проти проведення виборів просто зараз. І лише 19%, догадайтеся, <laughs> чиї це виборці, вважають, що це потрібно зробити. Але що я хочу сказати? Проведення виборів президентів, звичайно, потрібно. Це життєво необхідно. Але проводити їх за актуальних умов відсутності цивілізованої політичної конкуренції – це крах для України. Тобто, якщо немає політичної конкуренції, якщо немає свободи слова, ну, нам трындець. Чому? Бо за цих умов корумпована система Зеленського ще на роки зацементує за собою монополію влади. І в кінцевому підсумку це призведе до втрати Україною державності. От просто запам'ятайте цю історію, оці слова, тому що вони є дуже важливими. Ну і все ж таки я хочу справедливості заради сказати, що поки в країні немає безпеки, ніяких виборів оголошуватись не буде. Це прокоментували джерела з Офісу президента. Ну а я, звичайно, хотів би вам сказати ще одну історію про те, що все-таки перемовний процес триває, як би там не було, і головне в цьому перемовному процесі, що росіяни вже починають погоджуватись на саму процедуру. Я не кажу, що вони відійшли від своїх вимог, навпаки, унылая лошадь нещодавно сказала в певній мірі свої мрії. І тут, будь ласка, вам цитату.
Донбасса, Новороссии выразил свою волю на референдумах, и мы доведем до конца процесс возвращения этих исконно русских земель в родную гавань в полном соответствии с чаяниями этих людей. Языковые, культурные, религиозные права тех, кто останется под властью Киева, должны быть восстановлены, наряду с искоренением другой первопричины конфликта – военных угроз национальной безопасности России, исходящих с территории Украины.
Тобто нам намагаються впарити зараз історію не тільки про Донбас. Пам'ятаєте, я вам колись казав, Донбас, а тепер вони починають говорити про Новоросію. І знаєте, що це означає? Це означає, що вони нікуди не відмовилися від зазіхань на всю лівобережну Україну. Бо про Новоросію і про референдуми – це про Запорізьку та Херсонську областя. Тобто ми бачимо, що росіяни починають далі навертати. Ну, а заяви, що їм нібито щось загрожує з боку України, що їм потрібні безпекові гарантії для росіян, тобто країна-агресор вимагає безпекових гарантій для себе.
Я чесно кажу, я хочу просто-напросто нагадати всім, що саме тези Зеленського, що війна почалась в 22-му році, якраз таки підігрують російській пропаганді. Бо, по-перше, в 2014 році в Україні взагалі ніхто не говорив про НАТО, а росіяни вимагають якраз таки відмови України від членства в НАТО. Пам'ятаєте історії про обмежений суверенітет України? Оце це саме от я про це от вам хочу нагадати. Далі, в 2014 році ніяких референдумів за Крим не було до тих пір, поки туди не зайшли російські солдати, зелені чоловічки. І саме про це підтвердив їхній путін. Тому в цій ситуації, як би там не говорилося, але наголошую, війна почалась в 2014 році. Фактично 20 лютого почалась війна. До того часу український народ ніяких висловлювань з приводу розміщення західних військ на території України не робив. Ніяких змін до Конституції щодо НАТО в Україні в 2014 році не було. А війна почалась вже тоді, бо окупація Криму, окупація Донбасу почалась тоді. Тому ці всі фількіні грамоти, які нам намагаються сьогодні нав'язати росіяни і в багатьох моментах підтримують західні партнери, це все надумана історія. А цю історію підтримували тези Зеленського про те, що війна почалась у 22-му. А я казав, колись ми за це ще будемо відповідати. Саме за такі речі, що ми знівелювали жертовність українських солдатів і подвиг добровольців 2014 року. Ну, маємо сьогодні наслідки. Але, друзі, я думаю, що з цими ми наслідками також впораємося, тому що є ще декілька позитивних моментів сьогоднішньої інформації. Але про це поговоримо вечором. Тому підписуйтесь на наш з вами канал, підтримуйте Збройні Сили України і, звичайно, донатьте. В описі до відео ви побачите Монобанк, PayPal, ну, все, що вам треба для того, щоб наш канал також з вами працював. Я вам щиро дякую за сьогоднішній ранок. Будьте крепкі, тримаймося, ми переможемо. Слава Україні!